Доброго здоров'я вам всім. Най Бог дасть, аби був мир і душевний спокій. Ми з чоловіком сікли капусту восени. Капуста вкисла. Тепер хочу показати, що можна зварити з капусти в Молодкові, як варять жінки прийману капусту. Ну, може, в мене не так буде, може, у жінок, у кожної є свої секрети, у когось, може, краще, ну, може. Я роблю так, як я роблю, покажу і розкажу. Вариться в мене капуста, я взяла з бочки, стиснула, змивати ні в якому разі. Тільки той сік стиснути в каструлю. Добавила води. Вариться капуста, ну, не менше півгодини. Коли зварилася, я даю у капусту зо 3-4 ложки олії. Вона вариться. Тоді даю грісик. Той грісик то є мука грубшого помолу кукурудзяна, а є тоненька. У мене грісик. Я засипаю муку. Треба дивитися, аби не загуста була. Ну, я вже знаю. Так і буде. Тепер накриваю, щоб закипіло. Як файно кипить. Капуста кипить з мукою, з грісиком. Кидаю я лавровий листочок. І дам я трошки перцю меленого. Ну, це треба, хоч би 15 хвилин поварилася ця капуста. Файно варить, кипить. Для запаху, для смаку я даю цибулю. Я ріжу дрібно цибулю. Хто не любить цибулю варену, ріже на четверо, кладе, а потім вибирає. Ну, я ріжу, в мене їдять. Це є така пісна страва, може і на піст її їсти, і може у такий день. У такий день можна рідити, хто любить сметану, хто любить з шкварками, хто як любить.
Так. І ще даю я чебрик. Я чебрик, він для запаху, то є прянощі. Я його сама висіваю. Він дуже файно цвіте, такими як лаванда, такими голубенькими квіточками, і дуже пахне. Я цей чебрик даю до першої страви, у підливи, у перші страви. Я даю тільки в капусту. От вона покипить. Я трошки сполочу під кран. Отак і кидаю, отак аби й стояло. Такий пучок, і в нас я так варить. Ну, треба попробувати. Може, треба посолити. Ми маємо свою молодківську соровицю. Я все присолюю, бо я користуюся соровицею. Добре, треба трошки соли. Соровиці. Якщо би була капуста заквасна, ну, можна дати в пушки трошки цукру. Все, і так я її легенько лише скручую, і вона кипить. Ну, не складно, просто, але смачно. Використовую я квашену капусту ще для начинки на пироги. Для налисників добра капуста. Так само я її для коржів з коржі такі, які я пекла на бляті. Кусок блята на газову плиту і так легенько і пекла. Тепер для вінігрету, пампушки з капустою. Ну, багато страв. Капусту можна з м'ясом, можна з грибами. Капуста всюди, до всякої страви підходить і багато страв є. Ну, то є багато мінералів, вітамінів, що треба і не що, а треба їсти. От і зараз я буду варити пироги з квашеної капусти. Начинку я не варила, а капусту дрібонько порізала, протушила з олією, з цибулькою. Так. Зараз вони закип'ять. Пироги вже зварилися з капустою, я вже вибираю. О, такі свіженькі, файненькі.
Так, і зараз ми будемо рідити їх шкварками. Капуста. Можеш казати, що готово. Як пахне. Шкода, що не можеш передати запах. Так, кладемо пироги на столик. Дивись, я зробила соус, часничний соус. Я потиснула часник, що діду начистив. Дала соровиці, молодківської соровиці і дала олії. А ти зараз будеш часником натирати капустяники, коржі.
Ну, де мені що відкрити? Я сказав так.
Ні, ні, дивись, я тобі розкажу як. От ти маєш пензлик, береш ложку,
Все все положення видно.
ложку накладаєш або ложку, або тим, на оба боки.
А отак.
Ні. І на оба боки так чесником натираєш. Усі коржі. А я йду, бери ложку і натирай чесником.
А то мені тарілку все одно. Я буду.
Тут клади, отак зробив і клади. І слідуючи зробив і клади.
Ага, так на переміну.
На переміну. А я йду голубці, а я голубці йду шкварками.
Добре, я це вмію.
Ти файно масти чесником.
Я на бабу.
На оба боки масти той, чесником коржі, оці капустяні. Прийдуть гості, би похвалили, що я скажу, що ти робив. Що, ну, я пекла, ти лише помастив чесником.
Я допомагав
Ти помагав, так, ти помагав.
у життю.
<laughs>
А що б ні? А що?
Так, та й...
Розкажіть про голубці.
Ага, голубці.
Хоч їсти то.
Голубці я варила, але в мене капуста, я не... Люди кладуть, перекладають у капусті січені, а я що так заквашую? Я ні, я маринувала капусту. Коли наскладаю крижівок, а за той час вариться маринад, вода і соровиця. Даю так жменю листку лаврового і горошку перцю. Воно закипить, провариться, я кладу на двір, щоб настоялося, остило трошки. За той час, коли поскладені крижівки, нарізую цього, цибулі. Ну, цибулі багато даю, може і кілограм.
Цибулі. Тоді вже беру той маринад, заливаю крижівки, тоді кружок, притискаю каменем, і воно кисне. Але тепер, коли роблю, бо я їх варила в печі, то так пахне той, ну, запах цибулі, та маринована, що коли обрізаєш ті хрящики, то навіть аж кортить тебе з'їсти. Ну, смачна капуста, попробуєте. Мені сподобалося. Народна мудрість каже: де капуста, там не пусто. Так ж я презентую нині капусту молодківську прийману, до якої варимо нелубку, фасолю, можна біб. Ще варимо капусняк. Капусняк я зварила з рисом, варять з пшоном, варять з перловкою. Хто як любить. Вінігрет з капусти, пироги з капусти, голубці з капусти, капуста тушена з картоплю пюре, капуста з бочки така квашена, ці коржі, капустяники, пампушки з капустою. Ще дуже багато страв можна приготувати. Ну, а я вас запрошую до столу.
Файно дякуємо Ганні Михайлівні за такий чудово накритий стіл, де всі страви з капусти. Розпочинався наш захід лише з прийманої капусти, але як видимо, що ця дуже дбайлива господиня наріхтувала дуже всілякої смакоти з капусти.
Так як я дуже люблю голубці квасні, як в нас кажуть в селі, а тут ще й мариновані, то дуже хочу попробувати. Напевно, найсмачніші, бо ще й в печі печені, варені.
Ой, цікаво, а що ж ґазда любить найбільше з цих страв?
Я люблю ту ґаздинку, що се пририхтувала. А найліпше до чого? Ну, до чого, до всього би ся взяв. Але перший раз починаю от з
фасолі.
Фасолі, з балабані. О. Прошу, вгощайтеся. Хто хоче що.
А я що, <laughs> мені прийшлося найбільше коржів, та й вже хочу попробувати, які газдині коржі пече. Дуже давні коржі, це дуже давна страва ще з діда-прадіда. Вона так по-старовинному напекла коржі на бляті, без ніякої оливи, без нічого. І прошу попробувати всім. Ага, зараз розломлю, які тут капусти, вони повні напхані капусти. Дивіться, кілько тут капусти.
Ну, така
Хотіла попробувати, які кума коржі не забула пече.
Ну.
Все, дякуємо тобі за такі коржі, за таку страву, за те, що ти мене запросила, бо вже 2 дні не спала. Каже, що я маю робити, як я маю все приготувати.
Ну, я вам дякую, що ви прийшли. Пробуйте, смакуйте.
Дякуємо.
Дякуємо за вашу гостеприємність. Будемо пробувати.
На здоров'ячко, на здоров'ячко.